Вітаю на каналі! В цьому відео ви дізнаєтесь, що таке Launchpool від Binance, як ним користуватись та скільки можна заробити. Почнемо наш розбір з того, що спочатку потрібно зрозуміти, що це взагалі таке і чому на цьому можна заробляти. Дуже багато різних криптопроєктів з'являється на постійній основі, і для розвитку їм потрібно залучати інвестиції. Багато проєктів роблять власний токен саме для того, щоб мати фінансування на розробку та оновлення. Тому що команда розробників постійно залишає якийсь відсоток з розподілу токенів саме для себе і для своїх потреб. Умовно, ми створили якийсь проект, маємо дорожню мапу, команду, гарну ідею, але інвестора у нас немає. А для реалізації проекту нам потрібні кошти. Ми беремо і створюємо власний токен з максимальною пропозицією десять мільйонів, наприклад. І залишаємо тридцять відсотків від пропозицій у своїй власності. Це три мільйони. І тепер, якщо наш проект залістить Binance, а токени набудуть логічної цінності, і умовно ціна токена буде один долар, то наша команда матиме три мільйони доларів на розробку, маркетинг, фінансування та інше. Але цей приклад максимально я спростив, просто щоб плюс-мінус було зрозуміло. Таким чином, нові проекти пропонують Binance якусь кількість токенів в обмін на лістинг, а Binance, в свою чергу, розподіляє їх серед користувачів та холдерів B N B токену. Для нас, як користувачів, також великим плюсом є те, що Binance не лістить на біржу всякий шлак. Вони ретельно перевіряють проекти і тільки після цього запускають лаунчпул. Так як токени розподіляються власникам B N B за холд безкоштовно, то це завжди буде вигідно. Криптовалютному проекту потрапити на лаунчпад не так вже і просто. Binance має власний процес перевірки, щоб допускати на платформу лише найкращі проекти. Ось на що звертає свою увагу біржа. На якому етапі розвитку перебуває криптопроект. Binance обирає лише ті, що на відносно зрілій стадії. Чи готовий проект до масштабування? Хто стоїть за створенням проекту? Які економічні моделі бізнесу і токену? Чи посприяє проект зростанню криптоекосистеми? Лише після ретельної перевірки криптопроект і з'являється на Binance лаунчпадах або лаунчпулах. На рахунок користування можу сказати, що це дуже просто. Ось тут є вкладка Launchpad. І наступна вкладка – це Launchpool, де і з'являються нові проекти. Для того, щоб прийняти участь, у вас має бути B N B токен або F D U S D токени. Чим більше у вас B N B, тим більше вам насипить токенів на роздачі.
Також зверніть увагу, що відсоток роздачі більше припадає саме для холдерів B N B. А роздача пропорційно розподіляється на всіх учасників Launchpool. Тут можна більш детально дізнатися про проект. Також скажу, що якщо ви холдер B N B і тримаєте його в гаманці Earn, то ви будете автоматично приймати участь у кожній роздачі. Щодо Launchpad, то це по суті схожа штука. Але тут ви будете саме купляти нові токени за ваш B N B. Ціна токенів при лістингу завжди більша за ціну купівлі, і втратити тут практично неможливо, хіба що за якихось максимально дивних умов, якщо Binance натупить і буде лістити якийсь шлак. Тому, якщо ви холдер, раджу обов'язково приймати участь у всіх роздачах. Тепер перейдемо до останнього питання, це скільки можна на цьому заробити. Приклад буду показувати на собі, у мене є один B N B токен, і я його не продаю, не спекулюю, а просто тримаю як холдер. За останні два місяці було вже сім роздач. Це N F P токен дев'ять і вісім доларів, A I токен шість і чотири долари, X A I два і дев'ять, Manta, по Манті вийшло три і шість долари, Alt вісім і сім доларів, Pixel вісім і дев'ять і зараз ще триває Portal, на якому, я думаю, буде точно долари чотири, а можливо і дев'ять. Ось такий вийшов пасивний дохід на лаунчпул від Binance, це приблизно сорок доларів, а можливо буде і п'ятдесят доларів, в залежності, що покаже портал, буквально за два місяці. І нічого особливо не роблячи. І це з одного B N B. Напишіть, що ви думаєте про такий спосіб заробітку, обов'язково підпишіться на канал та тисніть лайк. І до зустрічі в наступних відео.